Наступний поєдинок, поєдинок, в якому Карпати приймали Металіст. Свого часу це було таке протистояння, яке, знаєте, запам'ятовувалося на весь чемпіонат. Зараз на даному етапі ситуація зовсім інша, але цікаво, вона полягала в тому, що Металіст у цьому чемпіонаті виграв лише єдину гру. Це було в першому турі якраз проти Карпат вдома. І Олександр Севідов приїхав до Львова, до своєї колишньої команди, і був близький до того, щоб знову ж таки вивести три очки.
Да.
Знову ж таки перемогти Карпати. Бачите, отут атака на 41-й хвилині. Простріл Соболя і Прийомов один розстрілює просто тут підківку. Ну, знаєте, ну, достатньо простий м'яч з огляду на атаку. І зовсім дивно, як грали захисники львівського клубу у цій ситуації. Едуарде.
Ну, не добежал, я так понимаю, крайний защитник, потому что ну, он переместился, да, но на одного человека в любом случае оказалось меньше, и передача.
Крайній захисник якраз страхував центральну зону. Оце Мірошниченко. Але львів'яни у другому таймі заграли краще. Перший момент, бачите, тут це Даушвілі, здається, це Новотрясов не влучив у порожні ворота. Даушвілі все-таки не влучив у порожні ворота, бачите, з кількох метрів. Ну, а потім вже був момент Худобяка. Ну, львів'яни все-таки не могли вони програти Севідову вдома, це було зрозуміло. І тут Голодюк. Бачите, рикошет від довгого, м'яч залетів у кут воріт, це Худжамова, 1-1. Гра дуже така, знаєте, якби, от я би сказав, абсолютно українська гра. Дві команди боролися на футбольному полі, дві команди намагалися перемогти. Дуже такий, знаєте, багато боротьби було, але чогось такого ефектного в цьому матчі, ну, навряд чи ми побачили. Едуарде.
Ну, никаких таких супер, да, каких-то, но зато огромное желание видно, и, ну, в принципе, равные команды играли, и результат по игре.
Рівні команди з рівними можливостями, з українськими футболістами.
Каких-то.
Знаєте, з втратою легіонерів ми десь втратили оцю, знаєте, родзинку, яка була в кожної окремої команди. Правильно, Олександр Олексійович?
Не, ну что-то утратили, а что-то и приобрели.
Що набули?
Ну как, ну, новые фамилии. Новые фамилии.
Які?
Ну как, Страшкевич.
Прийомов чи <laughs> Голодюк?
Не,
Я думаю, що ми їх...
Вы состав возьмите Карпат. И почитайте, сколько там новых ребят.
Та, я вам хочу сказати, Страшкевич вже давно грав, він ще вже, ну, якби вже не молодий. Просто що молодих підпускають зараз. Я все рівно вважаю, що це, ну, це штучне підпускання, воно, ну, не має, воно, знаєте, якби, ну...
Нет, вы другой какой-то способ хотите предложить. Но если нет легионеров, нет их, все. Сказал же Кварцяный, хороший игрок Бифалди, да, он нужен был лучший бомбардир, а финансовых возможностей содержать его нету. Что делать? Значит, нужно ставить Козьмана, и Козьман будет играть, и будет биться, и будет забивать. Значит, и придем к тому, что появится у нас кто-то новый украинский футболист, который, значит, будет нас радовать.
Ви теж так вважаєте?
А варианты?
Что, ну, его фамилия какая?
Ну, точно так же начиналось все.
Не украинская, что ли?
Первые легионеры когда приехали? До этого же тоже был чемпионат. И играли, и появлялись футболисты.
Та в нас була команда, в нас була перша ліга, звідки наповнювалася прем'єр-ліга. У нас, подивіться, хто в нас першої ліги, в нас ніхто не виходить з прем'єр-ліги. Хоча, з іншого боку, я маю таке враження, що це все-таки недооцінена ліга, тому що вийшли, от, допустимо, Олександрія, Дніпродзержинська сталь, і показують хороший футбол. Чому Чорноморцю, Запорізькому Металургу не подивитися туди і звідти не понабирати футболістів, які могли би демонструвати достатньо хороший рівень? Вони вже пройшли якісь певні горнила. А ми починаємо шукати в цьому юнацькому футболі, Олександр Васильович, даючи шанс оцим дітям, які ще поки що, ну, вони не готові. І ми їх просто ламаємо. Мені здається так, ні?
Не, ну то, что они прошли вот школу первой лиги, это очень большой плюс.
Ну, деякі пройшли.
Там, ну вот вернуться в первую лигу, им там быстренько покажут, что такое первая лига.
А хто в Запоріжжі пройшов школу першої ліги? А хто в Чорноморці пройшов школу першої ліги? Ну, подивимось, як воно насправді буде.